На даний момент у сфері криптовалюти не так багато якісних, відкритих та чесних україномовних каналів, хоча це є основними якостями задля створення хорошого контенту. Власник каналу Криптоволя дотримується даних трьох важливих правил: якість, відкритість та чесність зі своєю аудиторією. Тут ви можете знайти різні криптовалютні проєкти, івенти, промо, бонуси та інші активності у даній сфері. Заробляти ж на вільне криптожиття допоможе досвід засновника каналу, який вже понад 3 роки заробляє на криптовалюті. Тож обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал Криптоволя зараз, аби не пропустити цінну інформацію потім. Слава Україні, друзі! Напевно, при першій спробі заробити гроші в інтернеті ви заходили в YouTube і вводили, як заробити гроші з нуля. Вам вибивало безліч відео з різноманітними екранами, буксами, вам платили 10 центів в доларах чи 50 копійок в гривнях.
Сколько?
Хоча кого я обманюю, нам платили по 0,00010 центів в доларах чи по одній копійці в гривнях.
Да ты шо, охуел, блядь?
І я впевнений, що кожен пройшов через цей шлях, і при перших 2 годинах роботи на цих сайтах вам хотілося уже викинути ваш телефон чи комп'ютер з хати. І назавжди забути, що взагалі такий спосіб заробітку існує. Це дуже важка робота, очі болять, результату ніякого не бачиш. Одним словом, це тільки для школярів, які мають безліч часу і мріють про крутий ПК чи новий телефон. І для них це, здається, єдиний шлях заробити ці гроші в інтернеті, тому що на роботу їх ніхто не візьме, а батьки не дають гроші. Друзі, попрошу вас поставити лайк авансом, якщо відео вам не сподобається, в кінці просто його заберете. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте перейдемо до заробітку. Так чи можливо з нуля заробити першу 1000 гривень в інтернеті? На буксах і на таких кранах, а вже ж ні. У моєму телеграм-каналі була рубрика, де я з нуля мав заробити 1000 доларів. За перший тиждень я заробив 7 доларів. І то я реально думав, що у мене очі повилазять. 3-4 години безперервної роботи в ноутбуці і повністю забита інста і різні соцмережі безглуздими профілями у мене на аккаунті. Цей спосіб одразу відкидаємо. Але є і зворотня сторона медалі – це криптовалюта. І тут куди цікавіше вже. Подивіться, будь ласка, відео, де я з нуля заробив 100 доларів. Там показав, що це цілком реально, якщо слідкувати за різноманітними роздачами. Як за ними слідкувати і не пропускати, все є в моєму телеграм-каналі, тому долучайтесь і вже забирайте пару десятків доларів з актуальних роздач. Як це саме відбувається? Біржа хоче залучити, наприклад, 1 мільйон нових користувачів. Для цього створюється програма, за якою кожен користувач, який зареєструється і пройде верифікацію, получить 10 доларів і 10 доларів за запрошення друзів.
Ти кого хочеш наебать? Ти думаєш, ми долбойоби?
І далі працює сарафанне радіо. Блогери швиденько підхвачують, тому що це додатковий заробіток. За 1-2 тижні біржа виконала свій план, а ми отримали 10 доларів за просту реєстрацію і верифікацію аккаунта. Таких роздач було багато, вони є зараз і будуть у майбутньому. Тому ласкаво прошу у свій телеграм-канал, щоб не пропускати і заробляти свої перші долари у криптовалюті. Скажу відверто, бувають такі періоди, де за місяць можна з таких роздач заробити 200-300 доларів. Але є такі періоди, де ну просто немає роздач.
Ну, в мене слов нема, ну просто немає слов.
І все. Як не шукай, їх немає. І тут на допомогу приходять такі проекти, як Sweatcoin чи Bondex. Так, Sweatcoin ми вже отримали свої реальні гроші. Хто перепродував ще до лістингу, а хто дочекався торгів і заробив уже з повного нуля від 10 до 70 доларів, без жодної інвестиції. А ті, хто займалися накруткою, ті взагалі заробили від 100 доларів і більше. Зараз ціна просіла, так як я й казав у відео, хайп на цю тему вже давно пройшов, тому немає сенсу тут залишатися. Виводіть і забувайте про цей спосіб. Мені вийшло заробити 25 доларів, плюс я ще потрейдив на Sweatcoin, продав подорожче, купив подешевше, і зараз у мене близько 50 доларів на Bybit. Нагадую, це без жодної копійки вкладень. Але є ще Bondex. Що це таке, запитаєте ви? Це простий майнінг монети, але жодної нагрузки на ваш процесор телефону чи ПК немає. Хмарний майнінг, двома словами. Уже відома ціна IDO, а саме токен буде коштувати 20 центів. Чи дочекаємось лістингу? Я думаю, все-таки так. Дочекаємось, буду робити так, як і з Sweatcoin, при першій можливості продаю все і фіксую свій прибуток. На даний момент у мене 580 токенів Bondex. Якщо просто помріяти, що на піку ціна монетки буде 50 центів, я зможу заробити 250 доларів. При тому, що дадуть вивести і продати всі 100% монет, на що є дуже великі сумніви. Але знову ж таки, це без жодних вкладень. І так, цей пост є в моєму телеграм-каналі, переходьте, скачуйте і починайте майнити. Посилання на пост для зручності залишу внизу під відео. Можливо, ви подумаєте, що це марна трата часу, але я вам скажу так, про Sweatcoin всі думали так само. Так, це не топ-проект, нічого нового ми там не побачили, але пару доларів все-таки ми заробили. Ну що ж, ви вже заробили з нуля 10-50 доларів і скажете: Sharkus, я маю пару доларів і хочу з них зробити кілька сотень доларів. Так ось, можете попробувати заробити на арбітражу трафіку. Що це таке і як на цьому заробляти? Давайте поясню на хлопський розум. Є продукт, який потрібно продати. Якщо ви доклали зусиль для того, щоб його продати, частину відсотків з продажу йде вам. Наприклад, переходимо в партнерську програму MyLead, підключаємо офер казино і мікрокредити, переходимо на сайт з push повідомлень, це різноманітні повідомлення, які появляються на ПК чи у сповіщеннях на вашому смартфоні. І там налаштовуємо рекламу, наприклад, під росіян. Якщо вони зареєструються і візьмуть кредит чи зареєструються в казино і зроблять депозит, нам за одну таку конверсію капне від 30 до 100 доларів. Чому такі великі суми? Тому що це є азартні ігри і це є мікрокредити. Звичайно, що кожен офер буде відрізнятися в ціні. Таким чином можете пробувати себе в арбітражу трафіку. Одразу скажу, друзі, не все так просто, як я тільки що сказав. Потрібно придумати закликаючий текст, потрібно створювати цікаві фото чи відео, щоб людям захотілося перейти по вашому посиланню і виконати реєстрацію чи зробити депозит. Потрібно експериментувати, потрібно створювати нові офери для того, щоб вдосконалювати ваш пакет по заробітку на арбітражу трафіку.
По арбітражу взагалі дуже багато запитань, нюансів, але якщо ви подивитеся реальні відео, як на цьому заробляти, люди заробляють від $500 і вище, тому що там мінімальні інвестиції, але дуже великий заробіток. Напишіть в коментарях, який спосіб вам найбільше сподобався. Дякую за перегляд, якщо відео вам сподобалось, буду радий побачити вас у підписниках. Червона кнопочка внизу, натискайте на неї. На цьому все. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.